Танцювальний флешмоб започаткували у навчальних закладах Чернівців. Організатори запевняють, хочуть його зробити щорічним. Цьогоріч у школах напередодні останнього дзвоника відроджують український традиційний танок «Коса». Детальніше в сюжеті. На Буковині цьогоріч вирішили відродити традиційний танець, аби не втратити його.
В цьому році ансамбль «Неогалактика» при підтримці управління освіти започатковує такий проєкт «Станцюй український танець». На базі 9 класів або всіх бажаючих у кожній школі, бажаючій школі, ми танцюємо український народний, а якщо точніше, буковинський танець коса.
Цьому танцю понад 150 років, додає балетмейстер. Організатори сподіваються, що ця традиція стане щорічною.
Ми дуже хочемо зберегти цей танець. Він губиться, він відмирає. А завдяки цьому проєкту наші діти будуть знати про нього, зможуть його відчути, весь колорит, всю емоційність і, сподіваємось, передадуть наступні покоління.
Вивчити танець нескладно, розповідає Ольга Галак.
Ми підключаємо цілу команду, є навчальне відео в ті школи, які ми встигаємо потрапити, хоча б на одну репетицію ми з радістю приходимо і допомагаємо. Але є в школах і хореографи, є заступники директорів з виховної роботи, які теж в цьому підтримують.
Нині розпочали цей флешмоб учні одразу декількох навчальних закладів, зокрема і 13-го ліцею.
Політика нашого закладу підтримувати все традиційне для України: українську пісню, український одяг, український танок. Коли виникла ідея танцювати цей танок, ми не знали, чи вийде, але звернулися до дітей з пропозицією.
Директорка Людмила Яворська розповідає, діти самі виявили бажання танцювати.
Ми нікого не змушували до участі і спитали, хто б хотів спробувати. Ви знаєте, діти відгукнулися, і те, що ви сьогодні бачили, це результат наполегливої роботи. Ну, 3 дні, напевно, було підготовки такої наполегливої. І вийшло непогано, я думаю, навіть дуже.
Дев'ятикласниця Надія ділиться емоціями після виконання танцю.
Загалом ідея дуже так внезапно возникла. Цікаво було, але це для нас вперше, і емоції просто шалені. Нам сподобалось.
Дівчина переконує, відновлення традицій надзвичайно важливе в умовах сьогодення.
Наші традиції треба пам'ятати, і це дійсно важливо. Для молоді, яка зараз підростає, треба, щоб вони це пам'ятали і знали про це.
Балетмейстер розповідає, кількість охочих танцювати український етнотанок росте щодня. Яскравий приклад – учні Коровійського ліцею.
Дуже багато дітей сьогодні танцює в Коровійській школі. Ми там були на репетиції, і спочатку було одне велике коло, а вчора вже надсилали репетицію, там уже два кола.
Тобто буквально після першої репетиції підключилося ще більше.
Окрім того, до виконання народного танцю долучились і педагоги, учасники школи майбутнього директора.
Гей, музики, заграйте косої!
Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.